Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні вирішила вам показати таку красу, трошечки порозмовляти, можливо, піддати якоїсь ідеї на обід, чи вечерю, чи консервацію. Ось така моя краса колеуси. Це моя колекція, яка пережила зиму. Можливо, хтось мене дивиться із досвідчених квітникарів і підкаже мені, чому вони так тяжко, ці всі сортові, переживають зиму. Досвітлювала, полив, температура. Ні, місяць другий починає облітати листя. От, голий стовбур, потім засихає. І от на цьому все. Ну, не можу придумати от причини, чому вони не переживають. Ну, а це вже ті, які ви бачили такими маленькими, якимись худенькими росточками, які я сіяла. Ось такі вони вже вимахали. Така краса. І дивіться, більше ніякої квітки не потрібно. Вони так заповнюють собою весь простір. І кольорові, не обов'язково там якісь сульфінії, петунії, я не знаю, будь-що, <laughs> яку ви ще квітку собі пригадаєте. У нас захід сонця, вечір. Що хотіла би вам на ідею, якщо ви до цього часу ще не приготували вечерю, бо вчора в цей час, наприклад, у мене ще вечері не було. Я чомусь раптово згадала, що у нас немає що їсти. І давай бігом ставити, ну, легкий суп. По-моєму, в якомусь із відео я розповідала, як він робиться, там нема що, як то кажуть, і робити. Шматочок м'яса такий, ну, там, розміром там, з долоню, соломкою порізати, поставити варити бульйон. Картоплю підрізали, кинули варитися. У мене була сушена морква, сушена цибуля смажена, підсипали, сіль, перець, в кінці потім чесник, кріп, все. 3 літри супу за вечір просто, як то кажуть, улетіло. Потім я ще, правда, знайшла, <laughs> що в мене є ще каша з м'ясом була пшенична. От, ну і салати, помідор, огірок, сметанка. От і повечеряли. От. Зараз кому ще ідею. Замісила сирники, в манку додала, зараз трошечки розійдеться, то тим часом відео знімаю. Сирники. Кабачки ще зараз буду смажити таким швидким способом. Я робила відео, є на каналі. От. Залишу посилання під відео. Хочу вам показати будяк через дорогу. Подивіться, яка гарна квітка. Ну, от я не знаю, чому тільки в цьому році я звернула увагу, що у нас тут будяк, можливо, його раніше тут скошували. Ну, я щось навіть і не знаю. Дивіться, який величезний. Я камеру тримаю, ну, на рівні своїх очей. Яка гарна квітка. О, яка величина квітки. Навіть і в такій сорній рослині може бути краса.
А оці квіти, я навіть не знаю, як вони називаються, але я колись бачила, що чоловік їхав велосипедом, зійшов з велосипеда, нарвав букета, от, і поїхав далі. Романтик, <laughs> дивіться, навіть понад дорогою можна назбирати букети для дружини. І ще тут трошечки краси. І так, ще робила підливку. Ну, також м'ясо, томатний соус, приправи. Універсальна така страва. Потім можна макарони, кашу, картоплю відварити, будь-що. От. Паштет сьогодні пекла, але я його, скажімо так, не заплановано пекла. Робила паштет в автоклаві. Рецепт ви побачите в п'ятницю. От, і в мене просто залишилася ця, ну, паштетна сама маса. Поклала на бляшку, спекла. Боже, смакота. От. Ну, а закритий вже в банках буде надалі стояти. От. Вівторок у нас буде відео червоний борщ з гичкою. Дуже смачний борщ. Мої казали, ну ти, звісно, вмієш готувати, але це вже просто не перевершено. А чому? Тому що молодий бурячок, молода картопля, зелений горошок там є. Ну все ж таки ніжненьке, ну, соковите. Ну, чого ж він не буде смачний? Отож, чекаю вас на перегляд. Така у нас тут краса. Дивіться, кожна квітка по-своєму. Троянда квітне, це от яскрава квітка. Хоста, гарне листя. Хай квітка там якось не дуже яскрава. Але кожна має якусь свою красу. Тут іще агрус не вибрала. Хоча я вам скажу, агрус у нас живе таким життям. Ось, наприклад, цей кущ агрусу. Мені здається, що він взагалі створений для того, щоб кожен, хто повз нього йде, просто ставав отак от, набирав собі жменьку, перекушував і йшов далі. Він росте на сонці, від того, ну, от, має багато сонячного проміння, вбирає. Він такий солодкий, хай якось так, можливо, не дуже виглядає, але він дуже смачний. Щодо консервації. Солила сьогодні огірки дуже старим простим методом, який є просто, ну, перевірений десятками-десятками років. От стоїть у мене в теплому погребі. От ще до цього часу я діставала банки і огірки хрусткі. Кому цікавий рецепт, ну, я думаю, ви всі його знаєте, але, можливо, заради цікавості. Я робила фотографії, викладу зараз в інстаграм. Переходьте, там буде і фото, і рецепт. От, закривала кабачки соусом сацебелі сьогодні, якраз на одну порцію 8 півлітрових баночок. Рецепт у мене є на каналі. Посилання залишу під відео.
Ну, що ще ж сьогодні? Ну і паштет сьогодні. От. Якщо ви бачите там таку маленьку фігурку на полі, там сьогодні комбайн пшеницю молотив, то це моя кішка полює за мишами. Вже одну манюньку сюди приносили мишу. Поле оголилося, всі мишачі нори зверху. О, то тепер це просто. А для фермерів жнива свої, а для моїх котів свої жнива. Ну, ось такі сьогодні балачки. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Сподіваюсь, якісь мої відео вам надають якісь ідеї, надихають вас на приготування їжі. Хорошого вам, гарного, тихого вечора, продуктивного робочого тижня і всього найкращого. До побачення!